Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося пакуночок з картоном, в прямому сенсі цього слова, який я замовив в онлайн-магазині інстаграм-аукціончику bullseye shop dot U A. Має бути цікаво, поїхали! Перше, що нас зустрічає, це колекційна картка. Наче з голограмкою. Прикольно. Перше, що у нас іде, це Диво жінка, вісімнадцятий випуск. Основна обкладинка. Без підложки, без картону. Буває. Так. Revenge, е, так, Action Comics чотириста вісімдесят четвертий з автографом. Без сертифіката. Виграв його на аукціончику. Шкода, що теж без картонки і підложки. І, як я розумію, це подарунок. Unforce, другий випуск від Gauntlet Comics. Як я розумію, стандартна супергеройка. Піде в колекцію або на продаж. І починається найнецікавіша частина – це пакетики з підложками. Коротше, є як пакетики з підложками, так і просто підложки. Підложки непоганої якості, мені подобаються. Одна сторона класична глянцева, інша сторона матова. І найцікавіше, що тут є, тут є чотири підложечки для Dc Black Label. Ви можете побачити, вони трошечки, вони трошечки більші. От за це особлива подяка Булзаю. Будемо підводити підсумки. В загальному посилочкою задоволений. Лайк, вподобайка продавцю. Bullseye Shop, як завжди, все гарно. На вищому розряді, запаковано добре. Немає до чого доколупатися. Шкода, звісно, що сингли йдуть без картонки і без підложок. Без картонки підложок через дефіс. Але вже як є. Виграв їх на аукціоні по достатньо смішній ціні. Тому дякую за таку можливість. Залишайте коментарі, як вам ця маленька розпаковочка. Кажіть, чи користу... Пишіть, чи користуєтеся картоном та пакетиками для синглів, чи просто їх тримаєте стосом. Підписуйтеся на канал, якщо цього не зробили. Залишайте вподобайки. Розширюємо україномовний контент. Також, народ, не забуваємо, що зараз у нас війна, тому донатимо на зе ес у. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.